Розпочинаємо черговий підсумковий випуск на RELIFE NEWS. Мене звати Анастасія Музиченко. Сьогодні ви дізнаєтесь, скільки крові вдалося здати донорам Решетилівської громади, чи безпечно купатись у Говтві, про нову процедуру перевірки водіїв на алкоголь та наркотики, та що головне в Конституції України для громадян. Про це і не тільки, дивіться далі. Підписуйтеся на наші соцмережі і будьте в курсі актуальних новин. 28 червня Україна відзначає офіційне державне свято – День Конституції. Сьогодні ми вшановуємо основний закон нашої країни. Зазвичай на честь Дня Конституції українці мали додатковий вихідний. Однак під час воєнного стану цю норму скасовано.
Основному закону України 28 років. У 1996 році Конституцію приймали протягом доби. За проголосували 315 депутатів. Тоді вперше пролунав національний гімн України. У Конституції закріплено права, свободи, обов'язки громадян та засади економічного, політичного, соціального і духовного життя суспільства. Ми запитали у громадян, яка стаття Конституції України для них найважливіша.
Усі. Конституція – це найважливіше. Права людини.
У нас Конституція є, ну тільки вона для чиновників. Для простого народу вона просто не діє.
Найважливіше – пенсійне забезпечення, щоб було таке, як потрібно, щоб люди могли жити, не думаючи, що на завтра на хліб не остається.
У нас вони всі неробочі. Смысла от этого говорить даже я не знаю.
Свобода, і щоб мир був, і щоб війна закінчилась швидше, щоб люди були всі здорові і щасливі.
У 14 розділах Конституції зібрана 161 стаття, а розділ 15 містить 16 пунктів.
Купатися у місцях відпочинку Решетилівщини безпечно. Такий висновок оприлюднив Кобеляцький центр контролю та профілактики хвороб за результатами санітарно-мікробіологічних досліджень якості річкової води. Станом на 24 червня рівень кишкової палички в річці у межах Кобеляччини, Новосанжарщини та Решетилівщини не перевищує допустиму норму. Після повномасштабного вторгнення потреби військових та цивільних у донорстві крові та її компонентів зростає. Тому кожні 3 місяці на базі Решетилівської центральної лікарні проводять День донора. За цей рік це вже третій забір.
Сьогодні у Решетилівській центральній лікарні провели третій у році День донора. Кров здавали за попереднім записом. На ранок зареєстрували 70 донорів.
Пацієнти загодя вибраковуються або не допускаються з хронічними захворюваннями. І в день здачі їх також оглядає лікар. В них вимірюється тиск, вимірюється температура, проводиться дослідження рівня гемоглобіну. Якщо параметри в допустимих межах, Пацієнт допускається до здачі крові. Якщо щось лікаря насторожує, тоді пацієнт відводиться на цю процедуру.
Забір здійснювали працівники обласного центру переливання крові. Здати кров вдалося 50 донорам. Загалом зібрали 22 літри крові та її компонентів.
До донорства крові залучаюся п'ятий раз. Здаю кров, тому що це зараз необхідно для нашої країни, це найменше, що ми можемо зробити. І плюс до того постійне здавання крові, донорство знижує ризик тромбоутворень і утворення злоякісних пухлин, ну і, звісно, сприяє, щоб людина довше жила.
Долучилися третій раз до здачі крові в зв'язку з тим, щоб допомогти Збройним силам України і собі омолодити кров.
Сьогодні я вже третій раз прийшла на здачу крові донором. Ну, тим більше зараз війна, тому я вважаю, це вкрай необхідно допомогти тим, кому це буде потрібно.
Перший раз. І я думаю, не раз буду долучатися. Багато наших військових поранених лежать в госпіталях, і наша кров їм дуже потрібна. Через це я тут.
Наступний забір проведуть не раніше, ніж за 3 місяці.
Україна стала першою країною у світі, яка тестує одруження онлайн. У Дії вже одружилися перші пари. Тестування проходить вдало і вже скоро одружитися онлайн за кілька кліків зможуть усі бажаючі українці. Щосереди у дитячому відділі Решетилівської міської бібліотеки проводять майстер-класи. Діти працюють з тканиною, стрічками та папером. Тематикою чергового заходу стали квіти для найрідніших.
Щотижня у дитячому відділі Решетилівської міської бібліотеки імені Олексія Дмитренка проводять майстер-класи. Цього разу діти вчилися робити квіти в техніці оригамі.
В нас дуже багато різних форм роботи. Тут і бібліотечні уроки, це все соціокультурна наша діяльність, і вікторини, і ми тут і граємося. Але основна, ну не основна, але одна із цих форм роботи – це майстер-класи.
Зазвичай діти відвідують заходи в бібліотеці за попереднім записом. Серед них є й ті, хто прийшов на майстер-клас вже вдруге чи втретє.
Я приїхала сюди із Києва до бабусі на все літо. Я ходжу сюди на майстер-класи, мені дуже сильно подобається робити щось з паперу.
Я відвідую бібліотеки, ходжу на всякі вироби з картона. І я люблю малювати.
Майстер-класи із рукоділля проводять для дітей віком від 9 до 12 років.
В Україні змінили процедуру перевірки водіїв на алкоголь і наркотики. Нову постанову прийняв Кабінет міністрів. Тепер лабораторна перевірка тесту, зробленого в польових умовах, буде обов'язковою.
Огляд водіїв на стан алкогольного сп'яніння відбуватиметься по-новому. Зміни стосуються самої процедури підтвердження стану сп'яніння. Тепер будь-який тест, забраний у польових умовах, має проходити лабораторне підтвердження у будь-який час доби.
За 5 місяців 2024 року на території Полтавщини зареєстровано 15 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими за участю нетверезих водіїв, в яких 21 особу травмовано та 2 особи загинуло.
Лише за червень поліцейські Полтавської області склали 69 адмінпротоколів за водіння у нетверезому стані, а з початку року – 397.
Альона Касай з Решетилівки виготовляє власноруч кашпо для садових і кімнатних рослин. Такі кошики можуть бути різних форм, кольорів та розмірів. Як виглядають готові вироби, дивіться далі. Кашпо звичайне циліндр з ручками на ланцюжку чи балконне виготовляє Альона Касай з Решетилівки. Ось такі садові кошики можуть бути різних розмірів, форм та кольорів.
Кашпо складається з будівельного відра міцного, саме по собі міцне відро, і саме плетіння ротанг. Ротанг сам по собі матеріал стійкий, він видержує сонце, видержує дощ, гарно чиститься від бруду, ну, і в використанні він дуже практичний.
Зазвичай замовлення Альона отримує через інтернет, проте серед місцевих також є охочі придбати кашпо.
Замовляла два різних кашпо, особисто собі замовляла три кошика мамі. Дуже задоволена якістю робіт. Видно, що ці роботи зроблені з любов'ю, вкладений великий ентузіазм.
Майстриня любить робити щось руками, тож досить швидко освоїла декілька технік плетіння та розповіла, як створюється кашпо.
В будівельному відрі просверлити ємність для самого ротангу, потім ставляться стійки, і потім уже нарізаються стрічки і плететься саме кашпо.
У середньому, щоб виконати одне замовлення, а це 2-3 кошики, Альоні Касай потрібно близько 10 днів. Персональна художня виставка «Акварельний дворик» представлена у виставковій залі Центру культури та дозвілля «Оберіг». Художниця Валентина Омельченко презентувала 40 своїх робіт у техніці живопис. Відвідати виставку можна впродовж місяця. Підсумковий випуск новин на RELIFE NEWS завершено. Події, що поруч, для вас відстежують журналісти RELIFE MEDIA. Підписуйтеся на наш канал та сторінки у соцмережах. З вами була Анастасія Музиченко. Побачимось!